В группе про налоги. Если не налоги теперешние, то как? То как иначе? И как можно сделать переход? Вот переход от того, что есть сейчас, и к тому, как может быть иначе. Вот такой вопрос к Тарасу. И, ну, сейчас начнем, а потом продолжим, если он позволит.
А, ні, я, я не забороняю. Ми це вже обговорювали, починали обговорювати.
Начали, начали, да.
Да, а питання знову ж таки, які стосунки ми республіканські між публікою, між свідомими громадянами вибудовуємо? Чи ми вибудовуємо політію, де, можливо, частина і буде підпорядковуватись якимось ієрархічним правилам і нормам? Да? Я, до прикладу, припускаю, що найбільш ймовірний сценарій, що це як для України, коли буде все ж таки якась вертикально-ієрархічна універсальна норма і дозволені паралельні а, співбуття в паралелях а, на теренах України. Через економічний плюралізм, через а, і таке все інше. Ну, я так припускаю. І тоді так само, як і з здоров'ям, да, ті, котрі входять у універсальну норму, будуть продовжувати сплачувати ті податки, котрі буде встановлювати ієрархічна система управління. А ті, котрі будуть не входити до нього. Ну, от як це ж, між іншим, вже зреалізовано на практиці в країнах Балтії, де є громадяни і не громадяни. Нема питань, вони платять і податки різні.
Ти почни з того, що там нема Гетьманцева, тому там
Ти знаєш, на мій погляд, є.
є. Господи.
Є. Кожної нації є свій гетьманцев. О, да.
Я не без Гетманцева.
А питання не в тому, чи вони є, чи нема, а як не припустити їх домінації. В умовах мономодельної держави, як то є Україна, практично неможливо, бо вони так чи рано, чи пізно будуть приходити до влади. А, через популізм, через все, що інше.
Ну так, як не пустити еліту до, до корита? Ніяк.
А, щодо еліти, маю дуже суперечливе це. От я, наприклад, не вважаю а, те, що сидить на пагорбах, да, елітою.
Але ж вони біля корита.
Відкриваємо Аристотеля. Як такі називаються? Олігархи.
Ну, да.
А, а, ні, ні, це конкретно олігархи, тому що по, по Аристотелю олігархами називаються ті, котрі реалізують владу, група людей, що реалізують владу не в інтересах всезагального блага.
Привілегіровані.
Що?
Вся Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент, всезагальна, про всезагальне благо ніхто з них не каже, група осіб, все критерії співпадають. Значить, не олігархи. Так же само, як демократія, як збочена форма правління. Отже, задачка, котру я бачу, і чому Юра, зокрема, каже про, про пророщування, да? Створити такі умови, де було припущене не тільки е, легітимізовано, бо воно суспільно легітимізовано, це явище як волонтерство, як самоорганізація. Соціально воно вже легітимне, але де-факто воно не легальне. Громади в нас ніби легальні, але вони збочено легальні, тому що все розуміння громади вони звели до територіальної громади. І я тоді дуже моцно сварився, коли приймали цей закон, а не дивлячись на всю мою спокійну природу.
А чим, от в цьому питанні, а чим не сподобалась наша ідея республіканської частки? Вона ж може бути замість податків.
Я, я тобі скажу, бо напад на цю концепцію трапився з обох боків. З одного боку, з боку е, владної, котра побачила, що її позбавляють <laughs> вкусника ресурсу, котре вони споживали в власних інтересах. А з іншого боку, я перепрошую, дуже люблю наш бізнес, але з боку бізнесменів, котрі вважають, як це так йому на халяву бабки платять. За що? За що? Розуміння те, що все, те, що оце, між іншим, результат підміни державою і суб'єктивізації держави в Україні. Навіть за нашою чинною Конституцією, держава як структура управління не є суб'єктом відносин в республіці, котра є Україна а, за Конституцією. Не є вона суб'єктом. Але її де-факто суб'єктивізували, і тому вони зараз, як нормальні олігархи, дбають про власні інтереси при владі. Звичайно, і борються за це, що не дай Бог не дати цим людям зрозуміти. От коли закон про землю приймали, я завжди казав, розумієте, що ви дурю робите. Да? Якщо це спільна, спільна неподільна власність громадян України, земля в Україні, це не значить, що десь є моя ділянка.
Це значить, що в кожній піщинці української терени, кожній краплині води є моя частка, там одна сорока мільйонів. І виокремлюючи, даючи мені самі плодородні ґрунти, саму кльову землю, ви обмежуєте мої права. Бо моє, зараз моя частка в Карпатах, на Донеччині, сорі в Криму. Там є одна моя сорокамільйонна частка неподільної власності е, громадян України. І це дуже важливо. А тут почалися маніпуляції стосовно цього. Да? Пряма брехня і все таке інше. Пряма брехня була стосовно того, що тільки в Україні і, і ще в окремих країнах, як Північна Корея, не діє, нема ринку землі. Брехня. У всьому світі існують ринки прав користування землею, а не на землю як на commodity, як на товар. В Сполучених Штатах було, а починаючи вже з середини сімдесятих, початку вісімдесятих років, ці права commodity на землю обрізалися. І зараз нема так, як було до того, те, що сьогодні вже згадувалося, від центру землі до космосу. А, нема вже і в Сполучених Штатах цього. Тому оцей момент, з, де податки, а де платежі, перехід можливий через визнання паралельності структур. Ми пробували, між іншим, практично на цьому шляху пробували йти. Коли спочатку а, поліція, дорожня поліція, була утворена окремо від того, що раніше називалось ДАІ. Да. І спочатку ми мали дуже позитивний результат. Як тільки сказали, що все, експеримент закінчився, все класно, да, і всі ці даїшники через формальну переатестацію переїхали в поліцію, все закінчилося. От утворення паралельно йде можливо на рівні пі пі пі. От зараз прийняли закон новий про пі пі пі. Я хочу його почитати. Я, ну, от, може, я такий поганий, але я не вірю. Та, буквально сьогодні. А...
Закони читаєш?
Да.
Ой.
Я тобі по секрету скажу. Ми з тобою інколи їх ще й пишемо.
Та ні, я просто тобі не заздрю. Ти українське законодавство це особливе.
Ні. А, тому припущення паралельних структур, або в Україні, наприклад, було колосальний а, така штука, як державно-правовий експеримент. А, е, і концептуальна ідея полягала в тому, що ми не можемо наперед визначити, що, що, що і як буде. Що треба експериментувати, треба дивитися, треба підтримувати динаміку. А не... Потім це все діло поховали, але прецеденти були. І це не значить, що от е, всі згадують про слова Черчилля про демократію, що як найліпшу форму правління. Да? Але ж він потім там каже, що але від цього, а, да, це найкраще з всього того, що ми пробували до цих пір, але це не заперечує права народу, ну він вжив слово people, да? Людей, народу, да? Е, які пробували, пробують і будуть пробувати інші форми. Да. Він ні в якому випадку не закрив, це було в виступі, і добре, що британський парламент веде стенограми, і всі вони оприлюднюються. Це було в виступі його в британському парламенті. Чомусь про демократію всі кажуть, як про ліпшу форму правління, та? А про те, що будуть іще пробувати щось інакше. І мають, ніхто не має права забирати у людей, вирішувати і пропонувати такі експерименти. Про це чомусь забувають. Це зайве. Так от, утворення таких спільнот в вигляді на сьогоднішній день державно-правовий експеримент. Між іншим, державно-правовий експеримент вирішив би дуже багато проблем, що в нас будуть перед нами стояти по закінченню, будь-якому закінченню війни щодо території, де велися бойові дії. Пі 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 і державно-правовий експеримент не вийде в рамках законодавства там оперувати. Не знаю як. В різних регіонах буде по-різному. Отже, цим користуючись, легалізуючи паралельні системи, і в них, в залежності від організації в цих системах, можна організувати і інші системи, скажімо так, скидування на спільне. Я давав в групі визначення System of National Accounts О О Н, що таке є податки.
Як плата, несправедлива плата на користь органів державної влади, на державне управління. Навіть не уряду, навіть не держави, а органів державного управління. Тобто на користь міністерств. А? Несправедливий, тому що ви можете отримати послуги за це, а можете не отримати. Це ООНівське визначення, це не я придумав. А відтак ми можемо зорганізувати цільовий платіж. В залежності від спільноти, де це актуалізується. Воно може йти на фонд, який ми згадували там, зокрема, в інституції, на той чи інакший. І в вигляді фіксованої суми або плаваючої суми в залежності від спільноти. Що головне, цей перехід і що робить інституція? Відкриває динаміку, ми перестаємо бути, знаходитися, замінювати одне стале, одну сталу організованість у вигляді демократичної держави на іншу сталу організованість умовної республіки. Як ви пам'ятаєте, історично, як тільки в Римі почали консервувати республіканські принципи, Римська республіка дуже швидко перетворилася на Римську імперію. Дуже швидко. Як тільки вони втратили цю динаміку. Тут же навпаки йде мова про те, що і ми написали, і в прикінцевих положеннях, що це перший етап. Ця інституція – це перший етап. Це не фіксація. Мало хто звертає тут же в цій книжці договір політії. Як те, що ми побачили за е, інституцією. Після інституції, так, як ми могли побачити з того місця, як ми е, зараз знаходимося. Тобто інституція – це не кінцева точка. Шляхів, які, через які ви будете виходити на цю громаду громад, політію, бо я більше люблю термін політія, ніж республіка, я вам чесно скажу. Республіка просто більше розпіарена і все. Як термін, як слово. От. А отже, досягти легітимізації паралельних структур легко. Как продать?